Вітаю вас, я Вахтанг Кіпіані, і це «Історична правда». У двадцятому столітті українське православ'я відроджувалося тричі, і це ставало можливим тільки тоді, коли народ починав боротись за свободу.
Сьогодні у програмі. Незалежність, соборноправність та українізація – ось принципи, за якими сто років тому українці наважилися створити свою православну церкву.
Це, каже, було свято відродження української церкви. Всі плакали, каже, обнімалися.
Хто не побоявся стати єпископом нової громади і як на церковну автономію відреагувала Москва?
Більше тисячі священників Української автокефальної православної церкви були вбиті, були вислані на табори.
Та як українцям попри все вдалося відстояти свій храм?
То так, як снігова лавина покотилась. Парафія за парафією відходили від Московського патріархату.
Про відродження Української автокефальної церкви та чому її досі не визнає Вселенський патріархат.
І сьогодні ми про це дізнаємося більше, допоможе нам співробітник Львівського музею історії релігії Микола Хмільовський. Вітаю вас. От ви були свідком і учасником відродження Української автокефальної церкви.
Доброго дня.
Ми сьогодні будемо говорити про ціле двадцяте століття. Для початку, я думаю, не, не так багато людей, я пам'ятаю, двадцять п'ять років тому назад знали, що таке автокефалія, та й зараз не розуміють. По-перше, що це таке і навіщо українській церкві бути автокефальною, бо церков є набагато автокефальних менше, ніж суверенних націй. Тобто не кожна нація має свою автокефальну церкву.
Автокефалос – це сам керує, сам голова. двісті років тому, на початок дев'ятнадцятого століття, православні жили в трьох імперіях. Це Російська імперія, це Австрійська імперія і це Османська Турецька імперія. І фактично було на той час дві, як ми кажемо сьогодні, автокефальних церкви. Це Російська церква, вона називалася офіційна православна кафолічна церква в Росії, і Константинопольська патріархія. Перше починається повстання в Греції, і утворюється Елладська церква. Вона була в схизмі сімнадцять років. Тобто вона не визнавав Константинопольський патріарх, її не визнавав.
Тобто її не визнавали як
Хоча там греки, він грек, але вони вийшли з його підпорядкування, і, відповідно, сімнадцять років він його не визнавав.
саме було з Грузією з сімнадцятого по сорок третій, вже в двадцятому, та, вже в двадцятому столітті.
Так, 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 сімнадцять по сорок третій, так, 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 двадцять столітті, так, так, так.
Одним словом, автокефальний – це є самоврядний або незалежний. Тобто,
Незалежний. Сьогодні десь є п'ятнадцять офіційних, так званих канонічних православних автокефальних церков. Всі вони народилися впродовж дев'ятнадцятого-двадцятого століття в жорсткій боротьбі з, з матірними церквами, починаючи з, з розвалом Російської імперії, Ця боротьба почалася з Московським патріархатом.
І от зараз ми можемо дізнатися, як майже сто років тому вперше на руїнах Російської православної церкви виникає Українська церква двадцятого століття. Це була спроба першого відродження, вона була потім ще не раз. Дивимось.
двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року служба Божа у Микільському соборі в Києві вперше за багато років звучить саме українською мовою. У супроводі хору Миколи Леонтовича першу перекладену літургію править отець Василь Липківський.
На всеношній і службі Божій зібралася така сила народу, що не тільки в соборі, а й навкруги його було тісно. Весь нарід плакав, чуючи апостол, Євангелію, псалми рідною мовою.
Собор, на якому на фасаді якого ще зберігалися герби самого гетьмана Івана Мазепи, мабуть, за кілька століть вперше знов почув українською мовою повну божественну літургію.
Заборона священнослужіння та позбавлення духовного сану – такою була реакція Російської православної церкви на українську літургію.
Це замах на цілісність Російської православної церкви, на цілісність самої Російської імперії.
Незважаючи на це, у жовтні тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Софії Київській скликають перший всеукраїнський собор. Однак тоді жоден з єпископів не виявляє бажання взяти у ньому участь.
Без єпископа немає церкви. Так? Згідно з канонічним правом церкви, лише єпископу належить право здійснювати хіротонії священиків.
Проте церковний собор знаходить вихід і все ж висвячує першим єпископом У А П Ц отця Василя Липківського.
Священники вдалися до так званого Олександрійського чину висвячення ієрархії, коли самі священники покладанням рук один на одного висвячують нового єпископа і в такий спосіб делегують йому цю найвищу духовну владу.
За спогадами Василя Потієнка, це, каже, було свято відродження української церкви. Всі плакали, каже, обнімалися, нарешті ми маємо свого всенародного митрополита. Але це є порушення церковних канонів.
Сакральною мовою церкви священики одразу визнали українську і, крім того, постановили незалежність У А П Ц від інших церков, а тим паче влади.
Вони вважали, що церква повинна бути церквою і мати духовний авторитет не тому, що вона має стосунок до влади, до можновладців, а тому, що вона повинна вирощувати свій власний український церковний моральний, так сказати, авторитет, який би впливав на людей.
Проте уже тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року більшовицька влада сфабриковує Другий собор У А П Ц. Під загрозою арешту і заслання всіх його учасників Липківського переобирають.
Фактично в такий спосіб е- розчищено дорогу до більшого контролю за церквою.
Три роки по тому першу українську незалежну церкву ліквідовують, а тисячі її священиків та парафіян страчують у в'язницях. двадцять сьомого листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року за невідомих обставин вбивають і самого єпископа Василя Липківського.
І от смерть Липківського, ми почнемо з кінця, так би мовити, його життя. Я бачив на Лук'янівському цвинтарі в Києві символічна могила, вона називається кенотаф, тобто хрест, але він стоїть на порожній землі, тобто там могили як такої нема. Наразі щось відомо про те, якими були останні дні?
У нас був в гостях онук Константин Липківський. Те, що він нам розповідав, фактично, те, що ви сказали, іншої інформації немає.
От тепер я, власне, про те, що на багатьох, я думаю, зацікавило в цьому сюжеті, це те, що це накладанням рук по так званому Олександрійському чину вони стали так званими самосвятами, тобто вони самі себе висвятили у, у єпископів, ну і, відповідно, людину на митрополита, на главу церкви. Чи були такі в історії прецеденти, щоб саме в такий спосіб церква отримала єпископа,
Це так звана Олександрійська традиція. Вона зафіксована в текстах четвертого-сьомого століття. Чи вона була постійна, чи вона була канонізована, фактично це вже невідомо, але ось такий прецедент був. І тут треба говорити про інше, про ту обставину, яку заставила наших піонерів автокефалії піти на такий крок. Перед тим вони спробували послати священників на висвячення в Грузію.
яка вже проголосила автокефалію, бо там були свої єпископи, які пішли в цю автокефалію.
Так, так, так. Так, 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 так.
В Україні не було, так?
Не було. На сімнадцятий рік було в Україні на тій території дев'ять єпархій. З тих дев'яти єпархій тільки один був українець. Чи то випадково, чи то так сталося, але факт залишається фактом. Всі останні були етнічні росіянини.
Та, бо це дуже дивно, бо дивіться, на Волині, на Поділлі, на Київщині, де на Подніпрові, де абсолютно більшість віруючих складало українське і україномовне тоді населення мовою і літургії, і проповіді, і служби, і церковно-суспільної діяльності була російська в той момент.
Ну, ну, це спеціально мовне питання, значить, українське. Друге питання, вони що проголосили, це дуже важливо, це, ну, це автокефалізм, автокефалія, самоправність, і навіть ввели оце слово автокефалія, бо інші православні церкви цього слова в своїх офіційних назвах і немає, бо це їм не потрібно, врешті-решт. А тут підкреслити, що, власне, ми хочемо бути самостійними. Третє, що вони проголосили, це дуже важливо, і це, як на мене, це те, що може врешті-решт колись і виведе українську церкву і зробить її потужною моральною і духовною силою в Україні, це соборноправність, принцип. Так.
А іншими словами, для тих, хто не дуже розуміється на канонічному церковному праві.
Це те, щоб парафіяни, прості віруючі, брали активну участь в житті парафії, церкви. Є таке слово прихожання. Тобто людина, яка Приходить.
Приходить.
На Пасху прийшла, на Різдво прийшла, ще раз в церкву зайшла, прийшла, свічку поставила. І фактично оцей її зв'язок з общиною, громадою і на тому закінчується, розумієте? А вона відсутня.
Він фактично відсутній. Так.
А ось цей принцип – це налагодження громадського життя, постійного парафіяльного життя.
Тобто в умовах от того, скажімо так, не дуже високого рівня правосвідомості, церковної свідомості, національної свідомості люди подумали, ну, власне, завдяки Липківському, що треба, щоб не тільки єпископи, ну, зокрема нововисвячені, скажімо так, керували церквою, а й оті люди, умовно, двадцятки віруючих, які створювалися навколо там кожного храму або створювали ці храми, вони і є церква, так?
Так, вся громада має жити громадським життям. Що таке громадська парафія? Це люди вкладають гроші і потім ті самі гроші витрачають колективно, спільно на якісь спільні потреби.
На спільні ці, на спільні.
Оце є громадське життя.
Так, це дуже відрізняло від от такого, ви сказали, ієрархізованого напіввійськового статуту і структури тодішньої російської церкви.
Так. Так. Так.
А як вона поставилась до того, що на її канонічній території, в її, власне, парафіях, її колишні священники, не треба забувати, і її колишні парафіяни, ну, прихожані, як ви сказали, вони пішли на отакий самочинний акт.
В лоні церкви був народжений так званий обновленческий рух. Створюються паралельні структури, розумієте? І навіть в цих умовах, коли церква була гнана, переслідувана, вона знайшла сили, вона знайшла енергію, знайшла бити ось українську церкву. За що? За українськість. Це щось подібне, як ми кажемо часто густо, ліберальна Росія закінчується на українському питанні.
Українському питанню.
<laughs> Розумієте? Це один до одного.
І навіть оновлення російської церкви на початку двадцятих років, теж минулого століття, теж закінчується на визнанні права української церкви, українських громадян мати свою церкву.
Так. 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 Так, так. Так. Так.
Отут ми якраз цікаво підійшли, ну, майже в сучасність, тому що, ну, це відбувається і зараз. І боротьба за українську мову, зокрема в українській церкві православній, іде і дискусія, деякі священники впроваджують, деякі єпископи це дозволяють, але не всюди це проходить.
Так.
Але буквально двадцять п'ять років тому ми були свідками, ну, той, хто старший за сорок років це точно пам'ятає, як буквально на очах ні звідки почали з'являтися справжні українські віруючі, справжня українська церква. Давайте подивимось, як це було.
Про українську церкву, де правитимуть рідною мовою, наприкінці вісімдесятих Лариса Лохвицька могла тільки мріяти. Однак вже в лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого жінка разом із чотирма однодумцями таки наважилася звернутися із заявою про відродження Української автокефальної православної церкви до найвищих органів влади.
Тоді знайти священника, який би ризикнув підписати це, ризикнув би своєю, можливо, парафією, своїм положенням десь.
В Києві не знайшлося. Ми знайшли священника аж у Латвії.
Проте київська влада навідріз відмовилася реєструвати нову парафію.
Було сказано, значить, що такої церкви ніколи не було, нема і не буде. І тому реєструвати неіснуючу церкву вони не будуть.
Та незважаючи на відмову, ініціатори не занепали духом. На Великдень активісти організували святкове богослужіння українською мовою просто у приватному будинку.
Приходили люди і вінчатися, приходили і хрестити діток, от, і відспівували ми. Тобто робили все, що положено робити церкві, от, і робили тут на цих квартирах.
В цей час у Львові назріває справжній бунт. Священники церкви апостолів Петра і Павла приймають доленосне рішення – вийти з московського патріархату. Про це дев'ятнадцятого серпня вісімдесят дев'ятого року на святковій літургії оголошує отець Володимир Ярема.
Це було величезне піднесення серед вірних, серед духовенства. І хоча частина духовенства поставилась до цього з осторогою, очевидно, цьому, цей процес вже ну, не можна було зупинити.
Роман Максимович пригадує, як уже наступного дня після сміливої заяви отця сотні львів'ян з усіх куточків міста сходилися до храму, щоб своїм підписом схвалити створення першої громади У А П Ц.
Родинами йшли. Моєму синові був рік, а доні п'ять років. Мій сусід, який переніс інсульт, приїхав тільки, щоби поставити свій підпис, засвідчити, що він хоче української церкви.
Приклад отця Володимира надихнув й інші православні громади. Відтак, впродовж року У А П Ц налічувало уже близько сотні парафій по всій Україні.
То так, як снігова лавина покотилася. Парафія за парафією відходили від Московського патріархату.
І це незважаючи на те, що відродження У А П Ц Російська православна церква розкритикувала.
В ЗМІ, в пресі писали, що церква автокефальна самосвятська, що церква автокефальна петлюрівська, тому що перейшли в підпорядку, ну, в юрисдикцію владики Мстислава. А владика Мстислав то був племінник е, Симона Петлюри.
Мстислав Скрипник, він одним із перших був у списку небезпечних злочинців, у тому списку, який був у, за часів радянської влади.
Та попри це, у червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на Всеукраїнському соборі митрополита Мстислава таки обрали патріархом, щоправда, заочно.
Було дуже багато проблем. Тоді була проблема з візами, була проблема з поселенням. Тобто, очевидно, що влада офіційно створювала всі можливі перешкоди для того, щоб цього не допустити.
Проте уже другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада У Р С Р все ж визнала Українську автокефальну православну церкву.
От там в сюжеті б сказали про священника з Латвії, який єдиний погодився, ну, скажімо так, увійти у церкву. Це був дуже цікавий рух, коли миряни, от Лариса Лохвицька, Сергій Набока, вже покійний дисидент, її чоловік Леонід Мілявський, Інна Чернявська-Набока, дружина Сергія. Тобто оця ініціативна група, ну і, звичайно, Іван Сверстюк, і, і багато інших достойних людей, і молоді, і молоді тоді студенти, і, і дисиденти, вони створили церкву, не маючи священника і не маючи єпископа, який би їх підтримав.
Цук. Котельницький.
Оце єдиний священник, його прізвище варто, щоб прозвучало, отець Богдан Михайлечко, вже не молодий священник з Латвії, українець, який погодився от підписатись, що він автокефальний священник, так? От як інші, можливо, владики, як священники до цього поставились?
Так. В Києві не знайшли абсолютно ніякої підтримки. Але на диво це знайшлося відгук у Львові. Цьому передувала велика підготовка. І є дуже цікавий лист, який датований двадцять дев'ятим двадцять сьомим лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, лист групи львівських священників до е, митрополита Філарета. Ось.
Він тоді мав статус патріаршу, екзарха всієї України.
Екзарха України, всія України. І в цьому листі вони звертаються про те, що, владико, скільки можна терпіти наругу над Україною в церковному питанні? Самі розумієте, в цих умовах наважитись на таке – це підставити сім'ю, підставити знайомих, власне, себе під удар. Цей лист, наприклад, якщо він двадцять сьомого лютого вже був опублікований, значить вони його готували десь впродовж вісімдесят восьмого року. Здавалося, перебудова в нашому розумінні вже все вільно, але це тільки той час, коли поверталися з тюрем, заслань, Горені, Калинці і таке інше, розумієте? Протест, емоційний протест проти наруги і отримав підтримку, про що ми сьогодні говоримо, священників, і, ні, не тільки, і він знайшов і інших біля себе, і підтримку віруючих, і мирян, розумієте?
Священника Єремика.
І оце відчуття тої наруги столітньої над українським духовним життям, десь оцей вибух і спровокував. Так само були проблеми, і потім воно дуже вилилося, дуже складні проблеми, бо були священики, але <laughs> не було єпископа, знов не було єпископа.
Ну, але ж єпископ з'явився, бо це був священник, не священник, а владика Іоанн Боднарчук, так?
Так, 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 так.
Він владика Житомирський був, здається, так?
Так, він був житомирський, він так вас вже був на е, спочинку в Трускавці. Але отут та колізія, що це був рух знизу, рух мирян, рух священиків, а хоче чи не хоче, Іоанн Бондарчук був виховець, вихованець цієї церковної ієрархічної структури. І тому в третьому відродженні О П Ц завжди був конфлікт, яким шляхом вона буде йти. Або Російським синодальним, або все ж таки ось буде основуватись на тих принципах соборно-правності.
Принципах соборного правства, так?
По О О, розумієте? І через це потім народжується братство як носій цієї соборноправності. Готується видання, бо це все миряни роблять, Успенська вежа, там Галицькі дзвони, потім народжується в Києві «Наша віра». Це все рух знизу, розумієте?
Ви знаєте, я вам розкажу дуже цікавий епізод. Колись Євген Олександрович Сверстюк мені розповідав, я його запитував про газету «Наша віра», от ви її згадали, це газета, яка двадцять п'ять років виходила з самовидавного часу до недавніх, от до майже, ну, до смерті, власне, нашого видатного сучасника Сверстюка. І от я його запитав, як ви стали редактором цієї газети? Каже, ідея була не моя. Це були студенти, які хотіли робити православну газету незалежну від офіційної церкви. Каже, я підтримав це. А потім вони зникли, <laughs> ці студенти. І мені довелося тягти цей плуг, так мовити, двадцять п'ять років. Оце, оце означає, це і є церква. Коли якщо навіть хтось відмовляється це робити, то ти береш цього плуга і ти робиш і для себе, і для громади, і для церкви. А от ви згадали, що владика Філарет, тоді екзарх України, тобто фактично повноважний представник Московської патріархії на Україні, глава цієї частини церкви на Україні, він не підтримав автокефалію.
Абсолютно. Більше того, він десь себе бачив наступним патріархом всієї Русі.
Ер Пе Це.
Так, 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 так.
Російської православної церкви.
Бо на той час Пимен вже був хворий, і фактично всі бразди правління Російської православної церкви було зосереджено владики Філарета Денисенка, розумієте, це однозначно. І він десь бачив себе, і всі так бачили вже його наступне.
Ну, він навіть був офіційно, коли владика Пімен, я так сталося, просто абсолютно випадково був в, в Троїце Сергієвій Лаврі в день смерті Пімена. От абсолютно так, як турист туди прийшов.
Так.
І якраз в цей день було оголошено, що місцеблюстителем патріаршого престолу оголошується от патріарш екзарх України Філарет Денисенко.
Зразу ж. Так, так.
Тобто владика Філарет міг стати головою ер пе це, але не став, і тільки після цього починається його участь в автокеф-, автокефальному українському проєкті. Так можна сказати?
Так, можна таку ниточку вибудовувати. Варто так само знати і пам'ятати, що він родом з Донеччини. І оте українське коріння, воно раніше чи пізніше, воно що? В певних обставинах дає, проростає і дає свої плоди. І, напевно, ну так склалося, стільки наснаги, стільки емоцій, стільки сили віддавати вже сьогоднішньому служінню Української церкви, який, як віддає патріарх Філарет, без емоцій, байдуже, це неможливо, розумієте?
А от тепер питання про сучасне, і про історію, і про сучасне. Чому ж не вдалося у цій нововідновленій на наших очах церкві увійти в сполуку з такою ж самою У А П Ц у діаспорі?
Є проблема автокефалії. Але хочемо чи не хочемо, так як в державному житті, потім є міжнародне визнання, а тут є загальне православне визнання. І вони собі започаткували, ну це природне, український народ хоче, чи українські віруючі хочуть бути українськими і в церкві.
І завжди була підтримка і були зв'язки ось з діаспорною Українською автокефальною православною церквою. Але разом з тим були дуже багато проєктів створити так звану Українську автокефальну православну церкву світового масштабу. Ось. Вона не реалізувалася і, в принципі, не могла реалізуватися, а вже після смерті патріарха Мстислава і Православна церква Канади, і Православна церква Сполучених Штатів Америки пішла на канонічне єднання з Царгородським, з Константинопольським патріархом. Ось. І, відповідно, в них якби налагодилось вже нормальне канонічне життя. Ось вони на правах автономії в структурі Константинопольського патріарха. І до певної міри їх, ну, болить, цікавить, вони цікавляться українськими проблемами, але це вже ваші проблеми.
Ну, але бачите, а чому тоді українські владики, українські віруючі на це не пішли? Тому що, ну, одне діло бути у спілкуванні з усіма православними церквами через церкву матір, в даному випадку Костянтинопольську, або не мати жодного спілкування. Бо українські громади УАПЦ, потім вона теж розкололась в Україні не один раз, вони не мають жодного спілкування ні з ким. Тобто вони приречені бути, ну, не сам, вже не самосвятими, а юридично зареєстрованими релігійними громадами і єпархіями, але все одно не мати вихід на світову православну спільноту. Хіба це кращий варіант?
Можна війти, і були такі проекти, частинами будемо звільнятися. Але що таке Харківська, Полтавська єпархія?
Харківську, Полтавську.
Це, ну, від сили, я будемо максимально до сотні парафій, розумієте? Йдеться про тисячі. Московському, Київська митрополія Московського патріархату має щось близько дванадцяти тисяч парафій, розумієте?
Тут можна назвати тисячі аргументів на підтвердження ваших слів, але все-таки я думаю, що наприкінці нашої програми я дозволю собі особисту точку зору.
Так, так, так.
То якби наші владики, наші священники, наші церкви не мріяли про величезного журавля в небі, а були прихильниками теорії малих справ, то вони б за маленьку синичку, так мовити, вже мали б канонічне визнання хоч би частини парафій. І потім інші могли б до цього приєднуватись, бо тоді була, була б база для приєднання. А так виходить, що і велика церква, Українська православна церква, Київський патріархат не є визнана православною спільнотою світу, і маленькі різні парафії, і окремі громади, і кілька частин УАПЦ не визнані, і визнаною є лише Українська православна церква, та, що знаходиться у канонічному єднанні з Московською патріархією. І хочемо чи не хочемо, з формальної точки зору, канонічної точки зору, саме ця церква і є те, що називається в церкві благодатною. І це історичний виклик, так би мовити, для істориків пояснити це, чому так не вдалося цей проект здійснити повноцінну українську автокефалію. Але от, ну, в даному випадку ми говоримо про третє відродження, яке зараз триває на наших очах. І ми говорили про перше, ми пропустили друге. І я думаю, що наші глядачі колись побачать Оту пропущену нами частинку. Це той момент, коли під час Другої світової війни зусиллями волинського митрополита Полікарпа, його прізвище було Сикорський, відроджується українська автокефальна автономна.
І священників, і вірних, бо це його підтримали, так, так, так.
Звичайно, так само, так само я підтверджую, що дійсно вона була теж спроба соборноправно створити в дуже складних умовах історичних нову церкву, і вона теж була потім перенесена в діаспору, і теж існує, її послідовники дотепер мають свою церкву. Дякую, пане Миколо, це була цікава і складна розмова про те, якою була історія української автокефалії в двадцятому столітті.
Дякую.
Це була «Історична правда». Не забувайте про сайт в інтернеті, теж «Історична правда», місце зустрічі всіх тих, хто любить історію, як ми з вами. Побачимось на каналі ЗІК.